Вбрані всі святково, скликала я сюди дітей, я не випадково, бо у травні, в перші дні малята, українські всі своїх матусь вітають, співають їм дзвінкі пісні, весняні квіти їм дарують, щасливих літ бажають.
До нас веснонька прийшла і то осінь принесла. Коли ступить сонце сяє, міста і села оживають, землю матір прославляють.
А ще у ці травневі погожі дні ми вшановуємо Матір Божу, ту земну жінку, що народила на світ Спасителя нашого. І я хочу поклонитися всім матусь за те, що вони люблять своїх діток. А ви любите своїх матусь?
Так!
Добре. І, напевне, щодня їм про це говорите. Так?
Так!
Але сьогодні, у цей святковий день, можна і віршиками розказати про свою любов до мами. Вітають.
Вітають мамусь українські малят. Ми всі готувались довго до свят, вивчали таночки, веселі пісні, для мам готували дарунки свої.
Люба.
Люба моя мама, калиновий цвіт, тобі рідна мама, весь наш білий світ, ти наш скарб найбільший, ти наш світ, світ живий, ти наша перлина, образ дорогий.
Хочу я вас, малята, запитати, хто і в радощі, і в горі завжди поруч з вами?
Наша рідна мама!
Хто для щирих українців на землі єдина?
Наша Україна!
Хто живе у кожнім серці і у кожнім домі?
Наша Божа Матір!
Молодці, дітки, пам'ятайте про це і не забувайте.
Рідна віку, рідна мама.
Рідна мамо, Україну, свята Матір Божа, зоряшення без вас нас ніхто не зможе.
Тож,
Тож од віку і до віку присягнемо свято
присяга, свято тобі,
тобі, Божа Матір, Україна, тобі, мамо.
Україні, тобі, мама. Молодець, Софійка.
Наймиліше наша мама, заспіваємо пісень, що ж чудове їхнє свято було радісне цей день.
Назад відійшли. Молодці. Так, відійдіть назад, стаємо півкола. Будемо співати.
Рідна матуся, сонечко ясне, пісню співаю тобі. Хай твоє серце добре прекрасне, горе не знає журби. День матері, день матері, щасливий славний день. Хай мама, день матері, усмішки принесе. Хай мама всім день матері, усмішки принесе. Як мені добре разом з тобою, рідна матуся моя. Ти зігріваєш щастям, любов'ю, що наче сонце сія. День матері, день матері, ясний весняний день. Хай мама всім день матері усмішки принесе. Хай мама всім день матері усмішки принесе. Хочу я втіху тобі приносити, буду учити любити, щоби могла ти, матусю, годити мною усю
Завжди. День матері, день матері, ясний весняний день. Хай мама всім день матері усмішки принесе. Хай мама всім день матері усмішки принесе.
Сонечко, пташки літають, хмарки над небом пролив- пропливають. Ой, а хтось чуєте, хтось ніби плаче під кущем. Тихо, тихо плаче. Ой, а я знайшла, хто тут плаче.
Я лісовичок маленький, залишився я без неньки.
Ліс у лісі.
У лісі чудовому я проживаю, кожен листочок, травинку я знаю, а маму своєї не можу знайти. Хоч ви підкажіть, куди мені?
Бідний лісовичок, мені тебе так шкода, а вам, дітки, шкода його. А так може ми йому і допоможемо йому? Допоможемо йому маму знайти, бо маленькій дитині, кожній дитині без мами дуже важко жити. Залишайся ти тут з нами на святі, допоможемо ми тобі маму знайти. А я знаю, хто нам допоможе. Та пташок я викликаю із теплого краю. Вони високо літають і, напевне, знають. Напевне, знають. Як, лісович, прошу пташки.
Я спасок веселий, я спасок веселий, співаю теж пісні.
Ручки широко.
Снігу вже давно не стало, ані льоду на ріці. Я спочу...
Я теж.
Я теж вас заспіваю. Тілі-лі, тілі-лі, бо весна прийшла прекрасна для усіх нас на землі. Я горобчик, гарний хлопчик, і співаю цір-цір. Я приніс новини гарні з-поза моря, з-поза гір. Соловейко я маленький, співай тьох-тьох, пуже квітки, полями розсіває рясно Бог.
Молодці, пташки. І на свої місця полетіли.
Так, зупиняй, зупиняй. А ну, краплинки, зупиніться на хвилинку. Не краплинки.
Ми гарні краплинки зібрались, ми всі, здивується кожен чудовій красі. Роса наша мама прозора і чиста, уранці скидає прозоре намисто.
Ось.
Скочим з неба до землі, ми квіточки малі подар... подарунок блиск. Травить за квітма, закружляє. Краплинка за краплинкою і вже струмок біжить.
Із лісу.
І з лісом та долиною про весну гомонить. Лісовичку малому від нас є новина, його матуся Люба, красунечка весна.
Ох же, залишили такі грайливі, залишили нам скрізь свої калюжі. А зараз ми, дітки, з вами пограємо в гру «Обіжи калюжі». Мені потрібно дві команди. Так, команди. Кожен гравець має обігти калюжі з парасолькою, повернутися назад, дати наступному гравцеві, а самі стати в самий кінець. Хто швидше справиться з завданням, це перемо... то і переможе команда ця. Прошу. Раз, два, три. Почали! Парасольки, парасольки, гарно. Все, молодці. Перемогла що в нас? Молодці. Давайте гарно. То я запросила ще одну гостю. Але яку зараз Хочете дізнатися? А давайте я вам зачитаю відгадочку.
Так.
Ану, спробуйте відгадати. Дощик мив усе рясненько, вийшло сонечко тепленьке, і одразу в землю вріс різнобарвний дивоміст. Зміг він фарби об'єднати. Дітки, як це диво звати? Молодці!
Червоний, гарний дуже, не забудь мене ти, друже, як малюєш маки всевишні, всі калини грона пишні.
Yellow. Жовтий колір всі чекають, колір сонечка всі знають, бо світить яскраво у кожне віконце, хай мирно на небі завжди буде сонце.
Е, ура... Оранж... О, оранжевий колір — це колір смачних вітамінів, мандарину, гарбуза, моркви, апельсинів. Зелений колір — це кожна стеблинка, і зеленню вкрита весною долинка. Це жабка кумедна, що пісню співає, і коник цвіркун, що на скрипочки грає.
Sky blue. Я голю, я, я, я блакитний колір, друзі, і дзвіночками цвіту у лузі. Малюю я струмочок кожний, без мене обійтись не можна.
Як моря, як моря, як моря без,
Blue!
як моря без,
Як море безмежного простора, такий я, друзі, синій колір.
фарбую, фарбую, фарбую.
Малюю стеблотки і пелюстки, і осенята діток залюбки.
Пупу. Фіолетовий, як нічка, як у вінку дівчатка стрічка, у фіалки я ніжний, а у півника привіт.
Всі разом. На.
Наші сьогодні кольорів дуже радісний набір. Ми з дощем і сонцем дружим і радіємо їм дуже.
Відійшли трошки.
Red and yellow and pink and green, purple and orange and blue. I can see a rainbow, see a rainbow, see a rainbow too. Listen with your
Listen with your heart and see everything you see. I can see a rainbow, see a rainbow, see a rainbow too. Red and yellow and pink and green, purple and orange and blue. I can see a rainbow, see a rainbow, see a rainbow too.
Лісовичок, стоїмо, стоїмо. Лісовичок. Який? Який?
Який чудовий світ навколо. Ти зупинись, поглянь на мить. На небі сонце жовте коло та прозоре без межі блакить. Я так люблю зелений колір, бо він пробуджує життя. Зазеленіє все навколо, і зимі не буде вороття.
Сідаємо.
А що тут за свято? І знов без грязюки. Ану, покажіть на мені свої руки. Ну як вам не соромно, мої маленькі, такі гарні діти, а руки чистенькі. Не можна ходити з такими руками. Візьміть трохи пилу у вас під ногами, потріть рученятах, а потім об себе.
Ні, дітки, не слухайте грязюку, не робіть цього. Ми повинні бути чистенькими, руки мити і акуратними.
Що? Хто посмів мене ображати? Образ я не звикла таких пробачати. Не прийде весна до вас більше ніколи, бо я забираю зелений цей колір.
Ой, біда, біда, що робити? Без зеленого кольору весні ніяк не прийти. А я знаю, ми зараз запросимо сонечка. Він нам допоможе. А давайте ми разом закличемо. Вийди, вийди, сонечко, заглянь у віконечко. Будь ласка.
А сонечко з неба, усіх вас кохаю, з маминим святом усіх вас вітаю. Вийду я на гірку разом з білим днем, розчешу голівку мама гребінцем. Заплету промінчик, стрічечку імли, розкидаю дрібні іскри по всій землі.
Ой, тепле сонечко, не буду більше капусти робити. Все віддам, все забирайте і зелений цей візьміть.
А ще кажуть, що за дивною брамою, що збудувала веселка, живе весна прекрасна.
Я лечу із теплим вітром, розсипаю ніжні квіти, сонечко завжди зі мною, називаюсь я весною. Білолиця і рум'яна, всюди гостя довгожданна, спів пташок несу з собою, люди звуть мене весною. Я прийшла до тебе, синок, мій милий, маленький лісовичок, та є в мене ще важливі турботи, не можу покинуть цієї роботи. І поля, і гаї, і міста, і сади, усе потребує тепла і води. І сонечком треба всю землю зігріти, і дощиком треба дерева полити. Навесні вся природа прокидається, в зелені шати святково вдягається. Хай щастям окриється рідна земля, і вкриються квітами ліси і поля.
В природі справді див багато. Прихід весни – це справжнє свято.
А скажіть мені, малята, що у вас за свято, що тут зібралося гостей так багато?
Зараз дітки скажуть, чого так зібралися Матвійко.
У кожного в світі своя є матуся. У,
У мами.
у тата і мами свої бабусі. Бабусина мама пабана мені. І всі діти мам вітають ці дні.
Радості і смутку завжди з діточками. Все, що ми маємо, маємо Від мами. Ось ці чоботята і ця одежина, все мені старалась матінка єдина.
Та не лиш одежа від мами дорогої, від матусеньки дістала, я ще й коси свої, і личко рум'яне, і вуста проворні, і вушка чудненькі, і оченятка чорні.
Бо матуся рідна для дітей працює, сорочечку шиє, бавить їх, годує. А як вони веселі, матінка радіє, як їм щось бракує, помогти уміє.
А чуєш, а чуєш, як нас в грудях б'ється з тим, ти серце дала нам також рідна ненька.
Я знаю, я знаю.
Я знаю,
Ти серцем.
тим серцем ми маємо жити, і Бог, і мама, і весь світ любити.
За всі ті скарби
За всі ті скарби, нам дала мати,
За всі скарби, що нам дала мати,
прийшли ми всі нині її.
нині її вшанувати.
Сьогодні для вас гарна пісня лунає. І кожен матусі й бабусі шану складає. Спасибі, рідненькі, говорять вам діти, за те, що ви є наші мами на світі.
Дорогі бабусеньки і мами, нехай щастя буде поруч з вами. А сьогодні це весняне свято, навіть більше десять раз. Привітання уже приймати і вдихати квіти аромати. Побажаю власний гарний мати, мрії хай збуваються у вас.
Дорогі бабусеньки і мами, нехай щастя буде поруч з вами, а сьогодні це весняне свято, найтепліше десять раз. Щоб матусі ви не сумували, щоб малята вам допомагали, цілували ніжно, обіймали, діти щиро побажають вам. Щоб матусі ви не сумували, щоб малята вам допомагали, цілували ніжно, обіймали, діти щиро побажають вам.
Браво! День такий чудовий. Діти приносять матерям любов свою і дарують ніжні квіти. Кажуть: мамо, я тебе люблю.
Всі гарненько. А ну всі гарно сказали. Мамо, я тебе люблю! Хай сонце вам сяє, а серце співає, хай смуток до хати дороги не знає, хай щастя вікує у вашому домі, і радість в оселі хай буде завжди. Здоров'я міцного і щедрої долі, хай Бог посилає на довгі роки.
Знову зорі в небі засинають, тепле літо шелестить жита, спомином солодким оживає колискова пісня золота. То моє дитинство Заблукало десь удалині. Мама біля самого порогу сумно усміхається мені. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене, зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені.